Банька, прошу. Вона, в принципі, як для, мабуть, такої домашньої бані, вона, мабуть, навіть досить простора, тому що часто густо домашні баньки я бачив і менші, <laughs> скажімо так. Це, мабуть, один єдиний елемент, в якому мої дизайнери участі не брали. Баня – це досить специфічна така історія, і тут кожен, хто буде будувати баню, я рекомендую, щоб будували її, проектували і малювали, і все разом з спеціалістом, який конкретно займається, ну, будівництвом бань. Тому що ті, хто роблять баню, вони роблять тільки бані, вони в цьому спеціалісти, і там багато є своїх нюансів, скажімо так. Баня електро. От така у нас класна, гарна пічка є. Із цікавого в бані. Із цікавого в бані ми передбачили досить серйозно віднеслись до вентиляції. Крім стандартної вентиляції, тобто приточної вентиляції біля котла і витяжної вентиляції в протилежному місці бані, є ще отака от штучка. Тобто це приток свіжого повітря. Особливо, якщо паришся із віничками, вже сильно розпарений, і тобі треба подовше полежати, щоб тебе гарно помасажували, так, то ну, без приточної такої вентиляції, там, де ти просто кладеш поверх віничок, лягаєш і дихаєш свіжим повітрям. Тобто в такому варіанті можна набагато довше і набагато комфортніше паритися в баньки з свіжим повітрям.
А це зоряне небо передбачено було декоративно чи клас?
Декоративно.